О, тепер знімаю.
Добрий день, діти.
Добрий день, діти, добрий вечір. Шановні колеги, ми приїхали. Сьогодні ми попали в казку з Максимом.
<laughs> Це просто казка.
Так. Так, тут с- ми будемо спати на цьому ліжку, а це буде сьогодні для гостей.
Для гостей.
Може, хтось в гості прийде. Ну, такий маленький номер. Маленький.
А як я буду телевізор дивитися?
А отак.
Ми будемо лежати разом подивитися, я засну потім.
А я тебе потім перенесу.
О.
Тут душик. Ми, мильце, шампуньки, шампуньки немає. Тут, а, є мило.
Це, це какальник.
Горш. Кака- Какальник і пісельник. А Максим буде отак телевізор дивитись в дзеркальці.
Бля, я це все побриваю нахер.
Не матюкайся.
Я це все побриваю просто.
Е, годинник іде, мабуть, неправильно. Температура в хаті двадцять п'ять градусів.
О, поставимо сьогодні цю табличку.
Прошу не турбувати. <laughs> Мабуть, так і буде все. Ну все, пока, до нових встреч.